Всім привіт! Друзі, принесли бомжі в антикварний магазин ось такий магнітофон. Тобто люди його викинули. Я знайшов шнура до цього магнітофона, і він виявився, скажімо так, напівробочий. Це магнітофон SHARP вісімдесятих років. При Союзі не кожен міг такий магнітофон собі купити, тим паче дістати його. В цьому магнітофоні працює радіо, касети щось там крутять, але, можливо, працюють некоректно, оці касетниці відломані. Значить, я цей магнітофон продав на Віоліті за три тисячі вісімсот гривень. Так що, хто має такі магнітофони, не вздумайте викидати, можливо, їх можна дорого продати. Цей магнітофон міг би коштувати дорожче, якби був в кращому стані. Також міг би коштувати дешевше, якби був в гіршому стані. Підписуйтесь на канал. Всім пока!